Біологічна систематика є окремим розділом біології. Її основне завдання – сформувати єдину систему живого світу, у якій види організмів розподілено за певними таксонами – систематичними одиницями. Засновником сучасної біологічної систематики є шведський природознавець Карл Лінней. Саме він увів у науковий обіг систематичні категорії та запропонував назви основних таксонів. Науковець запровадив бінарну номенклатуру. Бінарна номенклатура – подвійна назва видів, перше слово якої вказує на родову належність, а друге – на видову. Наприклад, ведмідь бурий. Підрозділом біологічної систематики є наука таксономія, що розробляє правила групування живих організмів у таксони. Ця справа дуже важка, оскільки складно добирати критерії групування для всіх випадків. Те, що добре спрацьовує для роздільностатевих тварин великих розмірів, може не спрацювати для одноклітинних організмів, які статево не розмножуються. Окрім того, під час формування систематичних груп організмів потрібно враховувати їхню спорідненість. Дані нових досліджень можуть суттєво коригувати це питання. Формування систематичних груп у сучасній таксономії відбувається зазвичай на засадах кладистики. Кладистика є одним з підходів у створенні класифікацій, за якого організми об'єднують згідно з порядком відгалуження їх від еволюційного дерева. Особливість цього підходу полягає в тому, що морфологічну подібність організмів або взагалі не враховують, або враховують як другорядну ознаку, бо подібна морфологічна будова може виникати як результат адаптації до однакових умов існування. Результатом кладистичного аналізу походження таксона є діаграми, які називають кладограмами, від грецького кладон – гілка. Кладограми дають змогу візуалізувати філогенетичні зв'язки між групами організмів. Перевагою кладистичного підходу є те, що він найбільш точно відтворює послідовність еволюційних подій і встановлює ступінь спорідненості організмів. До його недоліків можна зарахувати труднощі з класифікацією в разі симбіогенезу, зокрема питання походження еукаріотів. Таксони організмів за їхнім походженням поділяють на три типи – монофілетичний, парафілетичний і поліфілетичний. Монофілетичний таксон складається з попередника й усіх його нащадків, які формують одну еволюційну групу. Прикладом такого таксона є домен еукаріоти. У парафілетичному таксоні всі організми також походять від одного предка, але певна частина нащадків утворює окремий таксон. Прикладом такого таксона слугує клас рептилій. Прямими нащадками рептилій є птахи, але їх традиційно зараховують в окремий клас.
У поліфілетичний таксон об'єднують організми, які походять від різних предків, тобто від організмів з різних еволюційних ліній. Прикладом такого таксона є ряд ластоногі, що об'єднує справжніх тюленів, вухатих тюленів та моржів. Він був створений на основі морфологічної схожості. Сучасні дослідження довели, що ці три групи тварин походять від різних представників ряду хижі, а їхня зовнішня схожість зумовлена адаптацією до однакових умов існування. У сучасній систематиці ссавців ряд ластоногі не виокремлюють, а родини, що входили до його складу, приєднують до ряду хижі, який є монофілетичним таксоном. Сучасна таксономія рекомендує авторам систем живих організмів використовувати тільки монофілетичні або парафілетичні таксони й уникати поліфілетичних, що були утворені раніше через брак інформації щодо родинних зв'язків організмів. У систематиці таксони розташовані в певному порядку і мають різний ранг. Таксони більш низького рангу входять до складу таксонів більш високого рангу. Таке впорядковане розташування називають таксономічною ієрархією. Для основних систематичних категорій порядок ієрархії від більшого до меншого такий: домен, царство, відділ, тип, клас, порядок, ряд, родина, рід, вид. Два варіанти назви деяких категорій з'явилися через відмінності в найменуванні відповідних таксонів у систематиці рослин і тварин. Ці системи найменувань ботаніки та зоологи створювали паралельно й незалежно одне від одного. Так виникли деякі розбіжності. Філогенетика – окрема галузь сучасної систематики, що встановлює еволюційні зв'язки між різними групами організмів, не тільки сучасними, а й тими, які вже вимерли. Саме філогенетичні дослідження дають змогу виявити парафілетичні таксони. Філогенетика широко використовує сучасні технології молекулярної біології, мікроскопічних досліджень та математичного моделювання. Одним з результатів філогенетичних досліджень є побудова філогенетичних дерев – схем, що відображають еволюційні зв'язки між таксонами, які досліджують.